Артур Чарльз Кларк. Пісні далекої землі. Текст читає Сергій Оробчук. сорок вісім. Рішення. Капітан Бей мав важливі проблеми і тому був радий доручити це іншому. До того ж, з ролью емісара тут ніхто не впорався б ліпше, ніж Лорен Лоренсон. Він ніколи раніше не бачився з Леонідасами старшими, і ця зустріч лякала його. Хоч Міріса й запропонувала супроводжувати Лорена, він вирішив піти сам. Таласяни шанобливо ставилися до своїх старих, намагаючись зробити все можливе для їхнього щастя та вигод. Лал та Нікрі Леонідаси мешкали в одному з невеличких селищ для пенсіонерів, які простяглися вздовж південного узбережжя острова. В їхньому розпорядженні був шестикімнатний котедж з усіма мислимими пристроями для полегшення праці, включаючи й робота для домашніх потреб, єдиного, якого Лорену довелось побачити на південному острові. За земними мірками, як прикинув Лорен, старим було десь під сімдесят. Привітавшися тихим голосом, вони посідали на веранді з видом на море, між тим як робот снував туди-сюди, приносячи прохолоджувальні напої та фрукти. Лорен примусив себе скуштувати їх, а тоді, зібравши всю свою мужність, взявся за найважче завдання в житті. Комар. Ім'я застряло в його горлі, і він змушений був розпочати знову. Комар на кораблі. Я завдячую йому своїм життям. Він ризикнув своїм, рятуючи мене. Ви розумієте мої почуття. Я зробив би для нього все. Знову він мусить докладати зусиль, щоб опанувати себе. Тоді, намагаючись говорити якомога бадьоріше й науково, як головний корабельний медик Ньютон під час її брифінгу, він почав знову. Його тіло майже не постраждало, бо декомпресія була повільною, замороження миттєвим. Але, звичайно, він перебуває у стані клінічної смерті, так само, як було зі мною пару тижнів тому. Одначе наші ушкодження дуже різні. Моє тіло дістали раніше, ніж відбулися непоправні зміни в мозку, тому й моє оживлення було відносно простою справою. Кумара ж знайшли через кілька годин. Фізично його мозок не ушкоджений, але жодних ознак мозкової діяльності не простежується. Навіть і за цих обставин його оживлення в умовах надзвичайно розвинутої медичної технології є засадничо можливим. Згідно з нашими архівами, а вони містять усю земну історію медичної науки, подібні зцілення вже бували, причому ймовірність успіху дорівнює шістдесяти відсоткам. І це ставить нас перед дилемою, яку капітан Бей просив мене викласти вам відверто. Ми не маємо ні вміння, ані обладнання, аби виконати зараз таку операцію. Але, можливо, матимемо через триста років. Серед кількосот фахівців-медиків, які перебуваючи у сплячці на борту корабля, є з десяток знавців мозку. Є інженери, здатні зібрати і керувати роботою будь-якого необхідного обладнання як для хірургічних цілей, так і для систем життєзабезпечення.
Все те, що колись мала в своєму розпорядженні земля, знову матимемо й ми, як тільки досягнемо Сагана два. Він зробив паузу, щоб старі могли все це перетравити. Якраз цей неслушний момент обрав робот, щоб запропонувати свої послуги. Лорен його відігнав. Ми бажали б, ні були б раді, бо це найменше, що ми можемо зробити, забрати кумара з собою. Хоч гарантувати цього ми не в стані, все ж колись він, може, знов оживе. Ми пропонуємо вам усе це продумати, часу ще вдосталь до того, як муситимемо прийняти рішення. Старе подружжя мовчки дивилося одне одному в очі, і протягом цієї затяжної миті Лорен вдивлявся в море. Яке ж воно спокійне і миролюбне. Він би й сам з радістю провів свої похилі літа тут, аби час від часу його відвідували діти й онуки. Як і багато чого в Тарні, тут усе було майже по-земному. Не видно було, скільки сягало око, очевидно завдяки спеціально розробленому планові, ніякої таласянської рослинності. Всі дерева здавались йому підсвідомо знайомими. Проте чогось істотно тут бракувало. Він усвідомив, що вже довгий час, по суті з першого дня перебування на цій планеті, не міг знайти відповідь на цю загадку. І ось раптом, неначе цей момент горя сколихнув усі куточки його пам'яті, він зрозумів, чого саме йому тут не вистачало. Не кружляли тут у небі чайки, не наповнювали повітря найсумнішими і найтривожнішими з усіх звуків землі. Лал Леонідас та його дружина ще не вимовили жодного слова, але якимсь чином Лорен вже знав, що рішення вони прийняли. Ми високо цінимо вашу турботу, лейтенанте Лоренсон. Просимо висловити нашу подяку капітанові Бею. Але на розгляд вашої пропозиції часу нам не треба. Щоб там не було, кумар для нас уже втрачений назавжди. Навіть якщо операція буде вдалою, а як ви кажете, гарантій тут нема, він прокинеться в якомусь дивному світі, знаючи, що вже ніколи не побачить рідної домівки, та що всі ті, кого він любив, уже не одне століття як померли. Про це страшно й подумати. Ваші наміри добрі, але йому це не принесло б добра. Ми знаємо, що він сам би побажав і що слід зробити. Віддайте його нам. Ми повернемо його морю, яке він так палко любив. Більше не було про що говорити. Лорен відчув одночасно і все поглинаючий смуток, і величезне полегшення. Він свій обов'язок виконав і чекав саме такого рішення. сорок дев'ять. Вогні над рифом. Тепер цей маленький каяк не буде завершений вже ніколи. Але він виконає свій перший і останній рейс. До самого заходу сонця він стояв прямо на урізі води, пещений ніжними хвилями безприливного моря.
Лорена схвилювало, хоч і не здивувало, коли побачив, скільки народу прибуло віддати останню шану. То була вся Тарна, але багато хто із інших міст Південного острова, ба навіть з північного. Хоча декого, мабуть, сюди привела лише цікавість, бо вся Таласса була приголомшена цим унікальним ефективним випадком. Лорену ще не доводилося бачити такого щирого виливу горя. Він і не уявляв собі, що таласіани здатні на такі глибокі почуття, і він укотре прокручував у думці вираз із стародавнього некролога, знайдений Мірісою в архівах: «Маленький друг цілого світу». Невідоме було походження цього вислову, мабуть, його придумав якийсь давно померлий мудрець, але ж вислів зберігся впродовж багатьох століть і на прийдешні віки. Обнявши Мірісу і Бранта і тим висловивши їм своє безмовне співчуття, він залишив їх поруч із старими Леонідасами, до яких приєднались численні родичі з обох островів. Він не мав бажання знайомитися з новими людьми, бо чимало з них, він усвідомлював, думали таке: тебе він врятував, але ти не спромігся врятувати його. Це був тягар, який йому нести до кінця днів. Він прикусив губу, щоб утриматись від сліз, неумісних з посадою старшого офіцера найвеличнішого космічного корабля всіх часів, і відчув, як йому на підмогу включається один із захисних механізмів мозку. У хвилини найтяжчого суму буває, що єдиний спосіб зберегти самовладання – то викликати в пам'яті якийсь зовсім недоречний, хай навіть комічний образ. Так у всесвіті панує досить дивне чуття гумору. Лорен майже змусив себе вгамувати посмішку, яку ж сам Кумар мав би насолоду від того останнього жарту, який зіграв з ним космос. «Не дивуйся», – попередила була його головний медик Ньютон, відчиняючи двері до корабельного моргу, звідки війнуло льодяним повітрям з запахом формаліну. Таке трапляється частіше, ніж ти думаєш. Іноді це буває передсмертний спазм, наче якась неусвідомлена спроба кинути виклик смерті. А цього разу, скоріше за все, це є наслідком втрати зовнішнього тиску та наступного замерзання. Якби не кристали льоду, що позначали м'язи цього прекрасного юного тіла, Лорен міг би подумати, що кумар не просто заснув, але що уві сні він переживає мить блаженства. Бо з мертвого маленького лева випинали чоловіче достоїнство ще сильніше, ніж за життя. Аж ось сонце сховалося за невисокими горбами на заході, і з моря потягло вечірньою прохолодою. Каяк майже без брижів ковзнув у воду зусиллями Бранта та трьох найближчих кумарових друзів, і Лорен мав останню нагоду на мить побачити спокійне і прекрасне обличчя хлопця, якому він завдячував життям. До цієї хвилини майже не було чути плачу, та коли четверо плавців потихеньку відтягли човен до берега, весь натовп заголосив. І тепер уже Лорен не міг та й не хотів стримувати сльози. Плавно, але впевнено рухаючись у супроводі свого почесного ескорту, маленький каяк наближався до рифу. Швидка таласянська ніч вже майже встигла опуститися, коли човен пройшов між двома маленькими бакенами, що позначали вихід у відкрите море.
Проминувши їх, він на якусь мить зник з поля зору, затулений смугою білих бурунів, що ліниво пінилися під дальнім рифом. Тепер лемент ущух, усі чекали. Аж ось на тлі напівтемного неба спалахнуло полум'я, і цілий стовп вогню, наче виріс із моря. Він палав чисто й шалено, майже без диму. Як довго тривало це, Лорен сказати не міг би, бо час зупинився у тарні. Та раптом полум'я згасло, вогняний стовп наче ринув назад у море. Запанувала суцільна пітьма, але тільки на якусь мить. Коли вогонь зустрівся з водою, в небо здійнявся фонтан іскор. Більшість жаринок впала знову в море, але деякі, злетівши, піднімалися й далі, скільки було видно вгору. Так удруге вознісся до зірок комар Леонідас. Частина восьма. Пісні далекої землі. п'ятдесят. Льодовий щит. Підйом останньої сніжинки мав би бути приводом для радісних торжеств. Тепер же це стало лише похмурим усвідомленням виконаного завдання. За тридцять тисяч кілометрів над Таласою останній льодовий шестикутник було встромлено на належне місце, і тим увесь щит було завершено. Уперше майже за два роки було включено квантовий двигун, хоч на мінімальну потужність. Магелан трохи зійшов зі своєї стаціонарної орбіти, взявши прискорення, щоб перевірити на міцність і цілісність той штучний айсберг, який мав летіти з ними разом геть до зірок. Проблем тут не виникло, все було зроблено відмінно. Тепер нарешті міг зітхнути з полегшенням капітан Бей, якому весь час свердило мозок, що один з головних конструкторів щита був не хто інший, як Оуен Флетчер, котрий нині перебував під помірно суворим наглядом на північному острові. Цікаво, думав він, з яким настроєм дивилися Флетчер та інші вигнанці Сабри церемонію, присвячену цій події. Спершу показали відеоретроспективу сніжинки, потім у прискореному темпі прокрутили захоплюючий космічний балет, у якому величезні брили льоду підводилися до належного місця і встромлялися в дедалі більший щит. Початок показано було з нормальною швидкістю, а затим прискорення наростало до останніх брил, на укладання кожної з яких йшло в фільмі вже декілька секунд. Музичний акомпанемент до цього дійства написав провідний таласіанський композитор. Спочатку йшла павана, старовинний повільний танець, а кульмінацією була запальна полька, карколомний темп якої переходив наприкінці у нормальний, коли вже остання льодова брила вставлялась на місце. Після цього пішов репортаж у прямому ефірі, де з допомогою камери, що ширяла в космосі на кілометр далі від Магелана, показали корабель на орбіті в тіні планети. Величезний сонцезахисний екран, який оберігав лід протягом дня, було відсунуто, і вперше можна було побачити весь щит цілком. Гігантський зеленувато-білий диск холодно поблискував у світлі прожекторів. Скоро він стане набагато холоднішим, коли корабель вийде в простори галактичної ночі з температурою всього в кілька градусів вище абсолютного нуля.
Там його зігріватимуть лише вогні далеких зірок, радіаційні витоки з корабля та ще подеколи енергетичні спалахи від зіткнення з космічними пилинами. Камера помалу показувала панораму цього штучного айсберга, супроводжувану голосом, за яким легко було впізнати Мозеса Келдора. Люди Таласи, ми вдячні вам за цей дарунок. Під захистом льодового щита ми сподіваємося безпечно досягти нового світу, що на нас чекає, за сімдесят п'ять світлових років відстані та за триста років часу звідси. Якщо все буде гаразд, ми ще нестимемо з собою принаймні двадцять тисяч тонн льоду, коли сягнемо Сагана два. Цей лід буде скинуто на планету, і тепло від входження в її атмосферу перетворить його у найперший дощ, який міг коли-небудь бачити цей вічно мерзлий світ. І на коротенький час, доки знов замерзне, він стане провісником ще ненароджених майбутніх океанів. А значно пізніше наші нащадки матимуть і моря, подібні до ваших, хоч не такі глибокі й просторі. Води двох наших світів змішаються, несучи життя новій нашій домівці. І ми згадуватимемо вас із любов'ю та вдячністю. п'ятдесят один. Реліквія. Яка прекрасна річ, шанобливістю промовила Міріса. Розумію, чому на землі так високо цінувалося золото. Тут якраз золото найменший істотний компонент, відказав Келдор, виймаючи блискучий дзвоноподібний предмет з отороченого оксамитом футляра. Можеш здогадатися, що це? Зрозуміло, це витвір мистецтва, але, мабуть, для вас він важить значно більше, раз уже принесли його крізь п'ятдесят світлових років. А вже ж, маєш слушність. Це точний макет величезного храму більше ста метрів заввишки. Спочатку він складався з семи скриньок однакової форми, які одна в одну вставляються, причому це була найменша, і саме вона, власне, містила реліквію. Мені подарували її давні й близькі друзі останньої моєї ночі на землі. Всі речі тлінні, нагадали вони мені цю істину. Але ми це берегли більше чотирьох тисяч років. Візьми його до зірок з нашими благословеннями. І хоча зовсім не поділяв їхніх вірувань, хіба міг відмовитись від такого безцінного дару? А тепер я залишу його на цій планеті, вперше відвіданій землянами, як іще один, можливо, останній земний дарунок. Не кажіть так, перебила Міріса. Ви залишили нам стільки дарів, що нам їх ніколи не перелічити. Келдор тужливо всміхнувся і нічого одразу не відповів, а лише глянув у вікно бібліотеки, затримавши погляд на такому знайомому видовищі. Він тут відчував справжнє щастя, простежуючи історію Таласи і навчаючись багато чого, що матиме неоціненне значення, коли розпочнеться колонізація Сагана два.
Прощавай, старий материнський корабель, подумав він. Ти спрацював славно. Нам же ще летіти, летіти. Нехай Магелан послужить нам так само вірно, як ти послужив цим людям, яких ми щиро полюбили. Певен, що мої друзі це схвалили б, я свій обов'язок виконав. Цій реліквії буде безпечніше тут, у музеї землі, ніж на борту нашого корабля, адже ми можемо і не долетіти до Сагана два. Обов'язково долетите, але ви мені так і не сказали, що ж саме міститься у цій сьомій скринці. Це все, що залишилося від одного з найвидатніших людей усіх часів. Він заснував віру, єдину, яка ніколи не буде заплямована кров'ю. Немає сумніву, йому було б дуже втішно дізнатися, що за сорок сторіч після його смерті один з його зубів опиниться десь серед зірок. п'ятдесят два. Пісні далекої землі. Настала пора прощань, пора розставань, коли розлука рівнозначна смерті. Та попри всі сльози, які були пролиті, як на Таласі, так і на кораблі, з'явилось також і почуття полегшення. Хоч життя вже ніколи не стане точно таким, як було, воно все-таки прийде до норми. Земляни були наче ті гості, що трохи засиділися, зловживаючи гостинністю. Вже був час покидати господарів. Тепер навіть президент Фарадайн погоджувався з цим і вже не наполягав на втіленні своєї мрії про міжзоряні Олімпійські ігри. Дещо втішений він був тим, що морозильне обладнання переправили з Мангрової бухти на північний острів, де, саме вчасно до ігор, буде змонтовано перший на Таласі каток. Чи будуть тоді ж готові ковзанярі, то була вже інша справа, але чимало юних таласян годинами недовірливо вдивлялись у записи виступів найвидатніших спортсменів минулого. Тим часом всі погоджувалися, що слід улаштувати якусь прощальну церемонію, аби відзначити відліт Магелана. На жаль, не було згоди щодо того, як це зробити. Відбулись численні приватні вечірки, що позначалися помітними фізичними та душевними перевантаженнями всіх учасників, але досі жодного офіційного заходу. Мер Уолдрон, заявляючи про пріоритет Тарни, вважала, що церемонію слід улаштувати біля першої висадки. Едгар Фарадайн зі свого боку твердив, що хоч президентський палац не гумовий, все ж це ліпше місце. Якийсь дотепник запропонував як компромісне рішення кракан, вказуючи на те, що його славетні виноградники якнайкраще підходять для прощальних тостів. Ця суперечка ще тривала, коли ініціативу тихомирно перехопила Таласіанська телерадіокорпорація, одна з найповзятливіших бюрократичних структур на планеті. Прощальний концерт повинен запам'ятатися і багатократно відтворюватись для прийдешніх поколінь. Ніяких відео, що привертали увагу, лише музика і невеличка розповідь. Перерито було всю музичну спадщину останніх двох тисячоріч, аби не тільки згадати минуле, а й дати надію на майбутнє.
То було поєднання реквієму з колисковою. Ще й досі здавалося чудом, як удавалось композиторам, після того як їхнє мистецтво досягло технологічної досконалості, ще знаходити щось нове й творити. Минуло вже дві тисячі років, як електроніка передала їм у повне розпорядження буквально всі чутні для людського вуха звуки, після чого вважалося, що можливості дальшої творчості вичерпано. Дійсно, майже століття по тому в музиці панували якісь цвірінькання, гоготіння чи електроімітації відрижок, і лише потім композитори змогли оволодіти тепер уже справді безмежними можливостями і у черговий раз успішно довели, що технологію з мистецтвом цілком можна поєднати. Ніхто, щоправда, не спромігся перевершити Бетховена чи Баха, але дехто до них зумів наблизитись. Для сучасних та майбутніх слухачів цей концерт був згадкою про незнане, бо йшлося про звуки, які належали тільки самій землі. Неквапливий бій могутніх дзвонів, що піднімався, наче невидимий дим вгору від шпилів стародавніх соборів, співи терплячих човнарів, давно забутими мовами на шляху до рідного берега, коли важко веслувати проти відпливу в останніх променях сонця перед заходом. Маршові пісні армій, з якими йшли вони у битви, позбавлені вже часом усього болю й лиха. Злиті воєдино десять мільйонів голосів, коли жителі найбільших людських міст шепочуть щось, пробуджуючись на світанку. Холодний танець ранкової зорі над безкрайніми просторами арктичних льодів. Ревіння потужних моторів машин, які поспішають автострадою вгору до зірок. Усе це чули слухачі в музиці того вечірнього концерту, пісні далекої землі, пронесені крізь світлові роки. Для заключного номера програми було обрано останній великий твір у симфонічному жанрі. Написаний вже після того, як Таласа втратила зв'язок з землею, він був зовсім невідомий для аудиторії. Однак його океанічна тема якнайбільше підходила до цього випадку, а його вплив на слухачів перевершив усе, про що давно померлий композитор міг тільки мріяти. Коли майже тридцять років тому я писав «Плач за Атлантидою», в моїй уяві не виникали конкретні образи. Мене бавили лише емоційні реакції, а не картини дійсності. Я хотів, щоб ця музика передавала почуття смутку з нальотом таємниці, почуття непоправної втрати. Я не намагався змалювати звуками картину зруйнованих міст, по яких плавають зграї риб. Але нині всякий раз, коли, як подумки оце зараз, слухаю своє ленто Логубі, виникає щось дивне. Цей розділ починається тактом сто тридцять шість, коли послідовний ряд акордів, які звучать дедалі нижче аж до найнижчого органного регістра, вперше зустрічається з арією для сопрано без слів, яка навпаки піднімається з низів дедалі вище. Вам, звичайно, відомо, що в основі цієї моєї теми лежали пісні велетенських китів, тих могутніх морських менестрелів, з якими ми помирилися пізно, надто пізно. А присвятив я цей твір Ользі Кондрашиній, і тільки вона здатна була співати ті пасажі без електронного супроводу.
Так от, коли починається вокальний ряд, мені ввижається щось реально існуюче, ніби я стою посеред якогось величного міського майдану, за розмірами майже такого, як площі Святого Марка чи Святого Петра. Будівлі ж навкруг усі стоять напівзруйновані, наче давньогрецькі хмари, а повалені статуї вкриті, немов запоною, морськими водоростями, чиї віти повільно колишуться туди-сюди. І все це частково занурене в густий мул. Спочатку здається, що майдан порожній, аж ось помічаю щось химерне. Не питайте, чому це завжди виникає несподівано, буцімто бачу це все вперше. Посеред майдану випинається невисокий горб, а від нього розходяться радіальні лінії. Може, це зруйновані стіни, напівзанурені в мул. Але щось тут не в'яжеться. І тоді бачу, що цей горб пульсує. А наступної миті я вже бачу витріщені на мене два величезних немихтючих ока. Оце й усе, нічого не стається. Нічого й не сталося тут протягом шести тисяч років. Після тієї ночі, коли перешийок було прорвано і повз Геркулесові стовпи ринуло море. Це ленто, моя улюблена частина, але я не міг закінчити симфонію в такій трагічній безнадійній тональності. Звідси фінал, Воскресіння. Я знаю, звичайно, що Платонівська Атлантида ніколи не існувала. І саме з цієї причини не може загинути. Вона назавжди залишиться ідеалом, мрією про досконалість, метою, яка ще надихатиме людину в усі прийдешні віки. Ось чому симфонія завершується тріумфальним маршем у майбутнє. Я знаю, що існує популярне тлумачення цього маршу, мовляв, це виходить із хвиль Нова Атлантида. Вважаю таке тлумачення надто буквальним. Для мене фінал є відображенням завоювання космосу. Та коли тільки я почув і зафіксував цю завершальну тему, то вже місяцями не міг ніяк від неї здихатись. Ці кляті п'ятнадцять нот били молотом в моєму мозку день і ніч. Нині мій плач живе своїм власним життям, зовсім окремо від мене, і навіть коли землі не стане, він мчатиме до туманності Андромеди від передавача дальнього космічного зв'язку потужністю п'ять тисяч мегаваттів, розташованого в кратері Ціолковського. І коли-небудь, через багато століть чи тисячоліть, його приймуть і зрозуміють. З усних мемуарів Сергія Ді П'єтро, три тисячі чотириста одинадцятий — три тисячі п'ятсот дев'ятий роки.